Готові давати команду?
Готовий.
Ну, я.
Готові. Підняли.
Грайру Карапетяну вже доводилось рятувати людей у рідному Марганці після ворожого обстрілу. Тоді йому вдалося запустити серце земляка. На тренінг з такмеду прийшов, бо хоче дізнатися більше про першу домедичну допомогу.
Щоб я зміг, якщо буде якесь поранення, чи у людей, щоб я зміг зробити першу медичну допомогу. Чи собі, чи хтось буде поряд, ну, щоб вміти це зробити вчасно.
Нікопольщину росіяни обстрілюють чи не щодня, тому вибір місця проведення тренінгу не випадковий. Британці показали, як правильно використовувати джгут, щоб зупинити катастрофічну кровотечу.
Yeah, sadly,
Особливо в тих зонах, де ми зараз знаходимось, через російську агресію. Це дуже важливо і може допомогти врятувати людське життя.
Медики з Великої Британії працюють в Україні вже більше 2 років. Відвідували Херсон, Миколаїв, Харків, Нікополь і тепер завітали до Марганця.
Прибережна територія наша щодня обстрілюється, тому такі тренінги надзвичайно важливі. Знати, як діяти, що робити, бо, не дай Боже, да, десь така ситуація трапиться, і ми повинні розуміти, да, вчасно надати людині допомогу.
Такі поїздки корисні не тільки знаннями, якими діляться британці. Іноземці мають можливість на власні очі побачити, як країна-агресор руйнує українські міста і села.
Ми їм показуємо, як тут живуть люди. Марганець – це непросте місто для проживання, як ви знаєте. І ми тут можемо показати ті потреби, які дійсно є в людей. Щоб вони, коли повернулись до себе на батьківщину, могли показати і розказати від себе, що вони бачили насправді, з чим стикається Україна.
Учасників тренінгу навчали, як проаналізувати стан пораненого, реанімувати його. Медики показували покрокові дії, як зупинити кровотечу та правильно тампонувати відкриті рани чи очистити дихальні шляхи.
Безпекова ситуація у нас досить таки напружена. Ну, наша територія знаходиться у 7 кілометрів від окупованого Енергодару. Громада зазнає постійних обстрілів вночі, та більш так, як то кажуть, в ранковий час це арта, а вдень атакують дрони.
Незважаючи на постійну небезпеку, більшість жителів Марганця залишаються у місті, продовжують навчатися та працювати і вірять, що Україна переможе.
Слава Україні!